Технологічний прогрес поступово витісняє з життя людини речі, якими вона користувалась протягом сотень років і без яких раніше не уявляла свого існування. Тепер технологія перейшла у наступ на книгу і її традиційному паперовому вигляді. Продаж електронних книжок у США за останній рік виріс на 150%. Лише у червні таких книг було продано на загальну суму у 12 мільйонів доларів. Втім, експерти заспокоюють, що принаймні зараз паперовій книжці повне знищення не загрожує, адже у неї залишається мільйонна армія прихильників. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Електронна книжка дозволяє тримати сотні творів в одному невеличкому апараті, куди можна завантажити новий роман чи детектив миттєво через бездротовий інтернет. Деякі апарати навіть читають книжки вголос. Лише компанія Amazon пропонує своїм клієнтам понад 300 тисяч творів в електронному вигляді. Коштує такий твір в середньому $10, у 2,5 рази дешевше від друкованої книжки. Щоправда, клієнтам потрібно інвестувати $300 для придбання зчитувача. Електронна книга також відкриває двері авторам, які не можуть знайти видавця і не мають грошей на коштовний друк і розповсюдження традиційних книжок. Твори Дебі Мек продаються в електронному форматі.
I think that it provides a lot of opportunities for people to get old, out-of-print work back out on the market.
Я думаю, це дає можливість опублікувати твори, для яких люди не можуть знайти видавця. Якщо ви не можете надрукувати книжку, але відчуваєте, що маєте цікавий матеріал, з'явилась можливість опублікуватися.
If you can't find a publisher and you know you have a quality product, it gives you a means of doing that.
Однак електронна книжка ще не готова повністю витіснити друковану. Твори Юджини Кім продаються як в електронному, так і друкованому вигляді, але сама письменниця віддає перевагу паперовому формату.
В самому процесі перегортання сторінок є щось чудове, коли разом з новою сторінкою розкривається історія. Я думаю, це приходить з досвіду спілкування з книжкою у дитинстві.
Деякі автори взагалі відмовляються друкувати свої твори в електронному форматі.
Я переконаний, що деякі люди просто не хочуть читати книжку з екрану.
I really think that some people just don't want to read on the screen. You know, if you work all day and you read screens all day long, it's like the last thing you want to do.
Якщо ви цілий день працюєте за комп'ютером, ви не хочете цього робити.
Тим часом вже розпочалась боротьба за права на електронні книги. Група компаній протестує проти монополізації ринку компанією Google, яка змогла отримати права на публікацію мільйонів книжок в електронному вигляді. Зорислав Байдюк, Голос Америки.